Маневреність, гармата класна і броня чудова. Це красавиця. Ми її так називаємо лялька, наша лялька, все. Коли спокійна, коли дуже агресивна. Коли, ну, так само, як, як жінку, роздракониш, і тоді тільки давай що-небудь розібрати. Точно те саме, це про ню, чисто про ню. Розібрати або з сусідами посваритися, це вона любить. А потім сусіди починають обіжатися і шукати, де вона стоїть, давай її будемо шукати. Це взагалі красота. Він, е, машина Bradley дістає мішень свою на, ну як, якщо на максимальну брати, то до чотирьох кілометрів. Якщо він побачив його, захватив ціль, і вже ти її не відпускаєш. Нам поступила задача виїхати на точку між Малою Локнею і Погребками по трасі, процинкувати, тому що там, ну як, було замічено, ну як, групу техніки. Броньована техніка, там танчики йшли, БТРи їхні йшли. Ну, ми виїхали. Тоді виїхали на точку, а там, ну як, обзор був дуже маленький. Проїхали трошки вище і вилетіли просто на танчика. п'ятсот дванадцять метрів рівно. Виїхали, завмерли. І ми завмерли, і вони завмерли. У теплак дивишся, ну, костер горить. Я з своєї сторони дивлюся тримплекса, танчик стоїть. І до навідника говорю, розбирай, той каже, що розбирай? Звідти перший виход. Мимо нас. Куди попадав? Мелкий насипав, аби тільки цього. Він навіть не, ну як, не сфокусувався, навіть даже дальність до нього не відбивав. Фугасами, двадцять п'ятим бушмастером. Повністю розібрав. Десь попав гарно, там такий тільки фейерверк був дуже красивий. І т-, т-, перший танк вийшов зі строю. Розібрали, виходить другий збоку. І прямим попаданням нам під башню. Ну, не тут то було. До механа, кругленький, як там? Машина їде. Розвертаємось, гилим звідси, тому що розберуть до кінця. І ми на, ну як, можна сказати, на горящій машині ще в безпечну зону виїхали. Повністю машина дуже класна. Посадки розбирати. Да, ото тільки покажіть точку або туди маячок свисне, що там треба щось розібрати. Розбирається дуже легко, дуже швидко. Це у нас камера для навідника. Тут теплак, ночник і денний. І є ще, ну як, лазерний приціл, завдяки якому, ну як, можна Відстежити любе тепло, навіть мишу. Мишу можна відстежити, якщо вона, ну, плюс-мінус десь до метра в землі. Можна побачити, що там є якесь тепло. У нас це навідникове. Оце все знаходиться для навідника. Ось відкриваємо очі, ось йому, щоб е, це чисто теплак, це все чисто навідникове. Це все також не чисто для навідника. Якщо ось навідник працює своїм, то і я собі ось в триплексу чи по комп'ютеру побачив, що десь там техніка чи ще щось, я просто беру, зажимаю свій активатор і забираю у навідника все руководіння. Забираю сам і починаю працювати по тому. Або, якщо в мене інша задача якась, я просто навів, показав йому, де треба, де, де зараз перше треба працювати. Отпустив, він далі працює, він вже бачить, що та ціль в пріоритеті, він ту ціль розбирає. Пожару не стався, чи там запалили ще щось, вона пламегасительна сама. Вона сама себе може три рази потушити. Ми, як працювали це в Малій Локні на ній, і це після танчика ми виїжджали три кілометри в горящому танку. Но в нас ні в одному екіпажі не було ожогів. Машина, можна сказати, майже повністю згоріла. Так, основ, основні вузли погоріло, все погоріло. Но пламегасники самі в машину самі себе тушили. Місце для механа. Тут, ну як, місце трошки маловато, но в пределах так, як їздиш, ти їдеш просто в капсулі. Та тут в случае перекидання ти ні взагалі не можеш вдарити. У нього свій комп'ютер, яким він також, якщо, не дай Боже, також случилося, скид чи ще щось, його камеру розбило, він може перейти, просто виходить по шлемофону на мене, і щоб я завмер гарматою, переходить на, на навідникові камери. І все одно він бачить, куди їхати. Якщо там розбили, то тоді вже він просто або тримплекса в себе відкриває, або просить, щоб командир далі машину вів вже сам. Для десанта шість сидячих місць, повністю в усі броні, в усі екіпіровки. Но коли треба, ось так як в мене був, був випадок з тринадцятим батом, в мене тут сиділо одинадцять чоловік. Разом з броньою, разом з їхньою зброєю, з речами, з усім. Якщо тут мало місця, спокійно відкидається комп'ютер і Грузяться, а аж до самого механа можуть залізти. Що це за комп'ютер? Це комп'ютер, ось вивожу піхоту. Я їм включаю комп'ютер, і е, щоб вони бачили, де я яку посадку розбираю, де їм треба закріпитися. Вони то есть, бачать, де я не достав з якогось там противника чи ще щось, чи де, куди їм йти. Вони все, все через камеру бачать. Вони також можуть переключитися, бачити дорогу, куди ми їдемо, звідки ми їдемо. Це все нам набої, повністю також американці дають. Ну, ці бронебої спокійно прошивають бетонну стіну до п'яти метрів. Насквозь залізобетонну стіну прошиває повністю. Аби зробив одну маленьку дірку, потім перекидайся на фугаси і просто розбираю стіну в клочі. Оце ось ось це сама тонша броня, де в ньому є. А так, одна броня, друга броня і кулеметівка. Тобто у нас десь плюс-мінус пів метра броні. Вона видержує теж. Так як ми їздили, ось, то за один вечір це саме менше чотири-п'ять прильотів по ній. А її до лампочки. Ну, о, що цікаво, як це по нас танчик отработав, так нас потім, ну, як откотили вже звідти, у нас трохи, все, повністю в екіпажа, навіть контузії не було. Машина, ну, видержує, ну, дуже гарно. Машина вся сильна. Маневрена, і в неї проходимость, якщо сильне болото, вона як лодка по воді, вона плаває. Но її зупинити дуже важко. Вона, якщо ти набрав ходу, то й держи газ і пішов, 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 і не зупиняйся нічого. І її трошки москалі бояться. Ну як бояться? Вони її тільки чують, вони починають закриватися, починають потім вже піднімати все, що в них є, щоб чисто зупинити цього Бредліка. Вони навіть тільки чують звук її, то вони вже починають мітушитися. А так, ну, о, приїхати ось до посадки, дві хвилини отстрілятися, розібрати, ну, гектар лісу, до двох метрів в глибину в землі все розбирають. Повністю все, там не залишається нічого живого.